Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. І сьогодні я хочу вам розказати про музичні бази, які ви можете використовувати в ваших відеороликах. І що цікаво, що ці бази будуть не порушувати авторські права, якщо ви ваші відеоролики будете викладати в соцмережі Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео. Можете підтримати мене на Patreon або можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу.
І отже, почну з бази Facebook. Значить, я відкриваю сторінку Facebook свою власну. Ну, от уже за замовченням вона у мене є, ось моя власна сторінка facebook.com, і попадаю на свою сторінку. Далі дивіться, для того, щоб дістатися цієї музичної бази, потрібно, щоб у вас був бізнес-сторінка. У мене є така бізнес-сторінка, бо якщо у вас немає бізнес-сторінки, то тоді ви не зможете дістатися цієї бази. Ну от, такі правила у Facebook, тобто тільки для тих, хто має бізнес-сторінку. Коли я маю бізнес-сторінку, у мене з лівого боку є вкладка, яка називається Бізнес-менеджері. Ось її значок Бізнес-менеджері. Я натискаю на цей значок, відкривається моя домашня бізнес-сторінка, але тут поки що на це все не звертаємо увагу. Ось тут ми в полі записуємо зараз, ви бачите, тут іде business.facebook.com і потім слеш, там home і так далі, аккаунт. Я прибираю все, що йде після facebook.com, і тут в цій строчці я набираю фразу, яка звучить Creator Studio через C англійською мовою. Ось, бачите, воно мені пропонує Creator, ну от, Creator Studio. Ось таку фразу набираєте і нажимаєте Enter. І вам відкривається ще раз отака сторіночка. А тут ми з лівого боку обираємо вкладку, яка називається File Management. Вибираємо її. І ось тут ще, тут щось воно хоче, і, ну, так, File Management. А далі от у нас є колекція звуків. Обираю колекцію звуків. І ось тут у мене є музична база, яка постійно поповнюється. <clears throat> Зараз на даний момент тут 11 тисяч і більше, трошки більше 11 тисяч треків. Як нею користуватися? Значить, ось ці треки ми можемо вже тут почати обирати. На трикутник натискаємо Можемо прослуховувати музику. Да? Ось у нас тут є. Да. І якщо подобається мелодія, то на цю стрілочку натискаємо, і вона скачується на вашу папку з завантаження. Ну, але просто так оці 11 тисяч композицій продивлятися не дуже якби зручно, тому тут існують фільтри. Да? І ось вони, ці фільтри, виглядають таким чином, де ви можете обрати жанр, настрій, ну, тут duration, тобто довжина вашого ролика, яка має бути, вокал, тобто вокал це може бути жіночий, чоловічий, без вокалу. Ну, я, як правило, беру без вокалу, щоб це була музика. І темпи. Повільний, середній, швидкий темп. Поки вибираємо фільтр, значить, без вокалу, можна обрати настрій, який ми тут хочемо. Там, дивіться, стільки настроїв, тут дуже багато. Ну, наприклад, щастя, да, настрій. І можемо жанри обрати. Значить, жанр, тут теж дуже багато різноманітних жанрів. Тут є і китайська, і класична, от країна, наприклад, французька, гавайська. Ну, наприклад, щаслива французька. Мені цікаво, скільки. Тільки одна композиція, а якщо прибрати настрій щастя, а просто французьку, то от у нас знайдено 8 композицій, да, за цим фільтром. От. Ну, можливо, це я раніше не пам'ятаю таке французькою, але вони з'являються, тут, бачите, дуже багато різноманітних є. Якщо взяти більш, якби, ну, хіп-хоп, наприклад, да, тільки не французька, а просто хіп-хоп, от тоді вже 459 композицій, і в настрій можемо взяти хіп-хоп, що тут у нас, надихаюча, наприклад. Ну, от теж 6 треків. Ну, а можна взагалі настрій і не обирати. От у нас хіп-хоп, 459 композицій, можемо слухати. Можемо ще темп обрати, наприклад, medium. І слухати. Ну, зрозуміло. В общем, ми обираємо свята. Наприклад, не хіп-хоп, а свята. От. І якщо нам подобається ця Jingle Bells, будь ласка. Якщо подобається, натискаємо на ось цю стрілочку і ось бачимо, що Jingle Bells падає на наш комп'ютер. І тоді ми заходимо в папку завантаження, і ось наш Jingle Bells Зараз він завантажується. І після чого ми можемо спокійно використовувати цю музичну композицію в наших відеороликах і викладати ці відеоролики в соцмережі і не мати проблем із порушенням авторських прав. Ось наш Jingle Bells готовий. Все. Я думаю, що розібрались з цією базою. Якщо, ну, дивіться, да, бачите, тут жанри, настрої, там вокал, вибрали, завантажили. Понятно, що часу на це може піти багатенько, але, ну, 44 композиції в даний момент. От. І тоді переходимо до наступної музичної бази. Схожа музична база в YouTube є. Значить, відкриваємо вкладочку YouTube. Для цього вам треба мати свій YouTube канал. От. І коли ви заходите в YouTube, вже зареєстровані, ось значок вашого YouTube каналу, ось ваш канал. От, Сергій Поліщук, це мій канал. Я вибираю YouTube Studio. Обираю YouTube Studio. І тут відкривається панель інформаційна мого каналу. І якщо тут прокрутити вниз трошечки, тут є така вкладочка, яка називається Фонотека. Відкриваю фонотеку, тут схожий момент, теж прослуховуємо композицію. Якщо подобається, ось завантаження, натискаємо і так само завантажується на наш комп'ютер, де потім ми відкриваємо і можемо цю композицію слухати. Все те ж саме. І так само тут працюють фільтри. Ось пошук і фільтри. Ми вибираємо жанр, наприклад, обираємо там country і folk. Вибрали, застосувати. Ну, скільки воно тут показано? 229 композицій тут внизу. І от можемо слухати. Настрій от можна вибирати. Все, сподобалось, завантажили і все працює. І можемо потім викладати в своїх соцмережах. Це безкоштовні бази Facebook і YouTube. Є ще одна база вже більш високого рівня. Це сайт, який називається Epidemic Sound. Ось ви набираєте в строчці epidemicsound.com. Ну, от тут написано безкоштовна музика для ваших відео, але безкоштовна вона лише 30 днів. 30-денна безкоштовна пробна версія. От, яку от пишете, можна скасувати будь-коли. Ціни, якщо ви все ж таки хочете обрати. Тут вибір більший, тут теж фільтри, все, тут можна все якби розібратися, так само все працює, вибір багатий, дуже гарні, якісні саундтреки тут є. Щодо цін 9 євро на місяць, в разі, якщо ви платите 108 євро наперед за один рік. Тобто 108 євро на рік і тоді 9 євро за місяць. Якщо помісячно, то 13 євро на місяць. Це особистий якби пакет. Це от якраз для блогерів, де ви можете прям ваші соцмережі підтягнути сюди, YouTube, Facebook, там, Instagram, TikTok і так далі. І теж вже платно обирати якби музику. Ну, знов таки, одна з найкращих баз, якою ви можете користуватися, але платно. Оці 30 днів безкоштовно, вони якби пролетять непомітно, після чого треба буде платити.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк до нього, підпишіться на мій YouTube канал, підтримайте мене на Patreon. А також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!